Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо підживляти помідори калійною селітрою. Нітрат калію. Будемо підживляти під час цвітіння, час зав'язування плодів. Це у нас чилі і чилі помідори. Перець пішов в ріст після кальцієвої селітри. А сьогодні будемо підживляти не кальцієвою селітрою, а калієва селітра. Калієва селітра зміцнює ось кореневу і збільшує плодів на кущі. Ось так виглядають помідори чилі. Чилі чи челі. Тут у нас такий вже перець. Вносить тільки кальцієву селітру. Сьогодні, може, і внесу калієву селітру і під перець. Нітрат калію. Зараз вам покажу більші помідори. Не чилі, а більші. Ось так вони виглядають. Кущики пішли в ріст. Після підживлення кальцієвою селітрою. Ось такі вже помідори. Сьогодні будемо вносити калієву селітру. Ось так вони зараз виглядають. Це у нас в одному кущі тільки помідорів. Сьогодні будемо вносити калієву селітру. Далі йдемо і будемо розбавляти калієву селітру. Далі все покажу. Ось такі помідорки.
Ось, друзі, так виглядає нітрат калію, калійна селітра. Зараз будемо включати вагу і будемо зважувати. Потрібно взяти якийсь кульочок. Цей кульочок ми будемо висипати. Нам потрібно 20 грам. 13. 18. Одною рукою незручно, одною рукою тримаю телефон. 18 нам потрібно, 20. 21 теж може бути. Далі беремо. Висипаємо у лійку. І заливаємо воду. Краник включив. Заливаємо воду. Лійка має 10 літрів. Зараз набираємо води, розмішаємо і підемо підживляти. Так, води я набрав. Тепер потрібно розмішати, щоб селітра розчинилась. Перше підживлення було кальцієвою селітрою для росту помідорів. Через 10 днів 14 повтору кальцієвою селітрою. Так, ми розмішали, йдемо поливати. Поливати будемо спочатку помідори чилі чи челі. Перед тим землю потрібно змочити. Коли падає дощ, не потрібно.
Також перець підлию. До пів літра на кущ, 0,5. Помідори чилі підживили, перець підживили. Зараз буду висаджувати, підживляти більші помідори. Кому відео подобається, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, чим ви підживляєте помідори. Це наша картопля. Будемо копати, запишу відео. Пишемо, чи ви підживляєте калійною селітрою. І далі буде. Це у нас бурак. 4 ряда чи 5. По 50 метрів довжина.